Джамала, вітаю вас, власне, на презентації платівки «Крим», така абсолютно близька для всіх нас назва. Так. Чи спілкуєтеся ви зараз із кимось із вашого півострова рідного?
Рідко, але спілкуюся. Бо, на жаль, навіть музиканти, які автентичні кримськотатарські музиканти, які приймали участь в запису, я не хочу наражати їх на небезпеку. Ми всі розуміємо, що Крим в нас просто лідирує все ж таки з людей, яких вже посадили там на 18-25 років, це більше ніж 250 ув'язнених, і, на жаль, вони майже всі кримські татари. Тому це дійсно наша біль, тому що в Криму робиться супротив, звичайно, але це важко, і кожен крок це робити важко. Тому я намагаюся зайвий раз не дратувати, не чіпляти, тим паче, що ви знаєте, що я сама заарештована. <laughs> Заарештована і оголошена в Інтерпол, в розшук. Так що я пособник тероризму і живу з цим якось. От, тому я зайвий раз намагаюся не спілкуватися зі своїми родичами.
Чи не збираєтеся ви, наприклад, анонсувати тури в Криму, як це роблять ваші колеги, зокрема Тарас Тополя, Антитіла?
Ні, я трошки тут більш чуттєво до цього відношуся, тому що, мені здається, це така, ну, дивна річ. <laughs> Не хочу нікого ображати, але мені здається, що про концерти в Криму можна говорити тільки після того, як ми його, ну, переможемо, да, деокупуємо. От, тому можна говорити про те, що альбом «Крим» має поїхати, звичайно, Україною і Європою. Я дуже цього хочу. Це дуже складний проєкт, тому що в складі цього концерту є дуже велика кількість музикантів. В Києві у оперному театрі це відбулося 5 травня, в Ліверпулі 11 травня минулого року. Але це події було дійсно величезного масштабу, і всі, хто були, і критики, і фахівці, знавці музики дуже високо оцінили цю подію. Так.
Дякую вам за презентацію. Власне, я не можу не запитати, оскільки у нас Євробачення стартує. Ви будете вперше речницею, так? Я правильно, коректно зараз висловлююсь, так? Швеція, яка країна, яка для вас є абсолютно близькою, я впевнена. Окрім України, за кого ще вболіваєте?
Ви знаєте, я намагаюся якномога більше дізнатися про самих виконавців вже ближче до ефірів, але мій рецепт залишається незмінним. Пісні, які викладаються як кліпи, як Сінгли – це одне, але виступ на конкурсі, друзі, це зовсім-зовсім інше. Отут цікавіше саме слухати конкурс, тому що можемо багато говорити про те, класний кліп зняли, класно там то сьо, але нічого тебе не врятує, якщо реально виконано наживо погано. Тому цей конкурс важливо слухати тільки наживо. От я буду робити свої висновки під час першого і другого півфіналу.
Дякую, чекаємо. Дякую вам.